В інформаційному центрі Рівненської АЕС вже вп'яте пройшов конкурс науково-дослідницьких робіт «Мій рідний край – моя історія жива». Організатори заходу – первинна профспілкова організація РАЕС та управління інформації та зв'язків з громадськістю підприємства. Учасники конкурсу – працівники Рівненської АЕС та мешканці зони спостереження електростанції.
Цей конкурс дає нам, українцям, таку підтримку і нові дослідження, нагадування про те, як, якою ми є нацією, яка багата у нас культура, яка багата у нас спадщина. В теперішні часи такі важкі для України, для всіх українців. Цей конкурс необхідний і він має жити, він має розвиватися, більше учасників, що приймало участь.
Цьогоріч на заході було представлено двадцять дослідницьких робіт. Переможців визначили у двох вікових категоріях – діти від одинадцяти до сімнадцяти років та дорослі. Усі учасники продемонстрували творчий підхід, розкрили науковий та творчий потенціал, заглянули в історичне минуле Західного Полісся, його духовної і культурної спадщини, природного різноманіття і патріотичного виховання. Свої дослідницькі роботи конкурсанти захищали у формі презентації.
Наш край дуже різноманітний і є багато різних сфер, які потрібно досліджувати. І, на мою думку, потрібно продовжувати і розповсюджувати наші традиції.
Я вперше беру участь в цьому конкурсі. Цей конкурс мені дуже сподобався, тому що роботи насправді абсолютно різні і всі вони цікаві.
Роботи учасників науково-дослідницького конкурсу оцінювало компетентне журі, в складі якого були представники адміністрації підприємства, первинної профспілкової організації, управління інформації та зв'язків з громадськістю та професійно-технічного училища Рівненської АЕС. Заступник генерального директора РАЕС персоналу Олег Килюх зауважив, що учасники охоче прагнули досліджувати рідний край задля збереження та популяризації української історії та культури.
І цей конкурс показав, що у нас прекрасні традиції, у нас є кому ці традиції взяти, зберегти і передати. І молодь це також доказала, що вони здатні зберігати їх і здатні примножувати їх.
Роботи учасників журі оцінювали за такими критеріями: використання цікавих фактів, актуальність та розкриття теми, оригінальність матеріалу, самостійність виконання. Отож, у підсумку третє місце серед дітей здобула робота Марії Матвіюк на тему «Свято-Троїцький храм. Шлях до відродження». Юрій Скіпчик, який досліджував ліквідацію єврейської громади Володимиреччини в період нацистської окупації, посів друге місце, а перше у В'ячеслава Бобіка. Старшокласник опрацював роботу за темою «Путівник селища Колки». Найвищий титул Гран-прі виборов здобувач освіти професійно-технічного училища РАЕС Матвій Колесник.
Я був Просто вражений те, що отримав таку велику відзнаку. Я навчаюся на столяра-різьбяра. Мої дід, прадід, вони займалися столярством. Так само тато використовують деревину для красоти, для геометричного різьблення. І я захотів за ними повторити.
Переможців визначили і серед дорослих. Робота працівниці РАЕС Ольги Жарікової «Найбільше диво – це жінка, яка вірить у свої мрії», посіла третє місце, а друге виборола дослідницька презентація на тему дослідження історії походження топонімів населених пунктів Вараської громади, яку підготувала мешканка міста супутника Ірина Шлай. Перше місце ж здобула працівниця РАЕС Катерина Антонюк. Учасниця детально розглянула тему «Два часи однієї боротьби. Операція «Захід» та незламність Поліського краю».
Я вирішила спробувати свої сили, так як я раніше, ще за часів шкільних років, захоплювалася історією України, і я вирішила розглянути тему депортацій в своїй роботі. Хотіла порівняти два часи, тобто які злочини вчиняла тодішня радянська влада і які злочини вчиняє сьогоднішня російська влада.
Дебютною стала участь у конкурсі вчительки Вараського ліцею номер один Тетяни Микулінської. Вона розповідала про різдвяну містерію «Водити Ірода» як феномен української народної драми. Її наукова праця здобула гран-прі.
Вирішила популяризувати традицію, яка є живою і на якій я виросла. Це традицію водити Ірода у селі Комарово. В першу чергу ця робота покликана показати такий глибокий пласт української історії, етнографії і показати, що українська ідентичність є живою, не дивлячись на усі намагання репресивної машини радянської системи знищити українців як націю.
Переможцям вручили дипломи, іміджову продукцію та грошові винагороди. Конкурс «Мій рідний край – моя історія жива» вже став традиційним на РАЕС. Відтак такі заходи у напрямі роботи з громадськістю проводитимуться і надалі. Це демонструє, що атомна станція є не лише стратегічним об'єктом, а й осередком розвитку науки, культури та громадських ініціатив у регіоні. Людмила Скіпчик, Андрій Затірка, У І Т З Г, РАЕС.